Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка села Лісники, котеджне закрите містечко, поруч з лісом, другий будинок від лісосмуги з обох боків. І третя, до речі, частина також третій будинок від лісосмуги. Тобто з усіх боків є лісосмуги. Великий ліс — це третя чи четверта вулиця. Дуже гарна локація, гарні краєвиди, пташки співають. Зараз вже вечір, 18:48. Скоро буде сідати сонечко, але пташки вовсю спілкуються між собою. Давайте я вам швиденько покажу діляночку і потім вже перейдемо всередину будинка, розкажу вам і про будинок. Значить, є паркомісця на два авто і навіс також на два авто. Біосептик встановлений, система. Також зроблено озеленення, тротуарна плитка. Багато є терас в будинку, а саме три штуки, нижня і дві верхніх. Зроблено туї, часткове озеленення, автополив, капельний полив. Ділянка 10 соток. Сам будинок з урахуванням терас іде більше 300 метрів. Якщо житлова всередині площа, то це десь 210 метрів. Отак виглядає ділянка. Гарно розміщений будинок. Ділянка, задній двір дуже такий пристойний, гарний. Газ заведений в будинок. Сам будинок побудований із цегли, алюмінієві вікна повністю по всьому будинку зроблені. Також розсувна система, де кухня, вітальня. Моноліт ідуть перекриття перший, другий поверх, і також дах іде в моноліт. Водовідведення зроблено, всі комунікації заведені в будинок. Підвіконня — це натуральне каміння зроблено. Давайте обійду вже до кінця будиночок і зайдемо всередину. Всередині ще робиться ремонт. Ціна буде вказана вже з готовим ремонтом. Я зможу, якщо вам буде цікаво, то запросити вас на перегляд.
Бачите, тут берізки. І там гарний краєвид. Ну, з другого поверху ви побачите. Алюмінієві двері великі до стелі йдуть. Вже плитка зроблена. Зараз робиться декоративна штукатурка на стіні. Це гардеробна. А зроблено, до речі, важливо, я не сказав, що зроблена інсталяція, то зрозуміло, вентиляція зроблена центральна по будинку. Це вхідна гардеробна з таким ось віконечком. Далі йде ось прихованого монтажа двері, бачите, такі великі. Далі йде кімната на першому поверсі. Звісно, коли все доробиться, тут обов'язково буде клінінг зроблений. Також є камін з розводкою отоплення в кожну кімнату. Дуже класно йде стіна зроблена венеціанкою, дуже красивою. Це треба вже побачити. Тут вітальня, праворуч кухня, а тут іде котельня. Є газ, котел, тепла підлога зроблена. І ще я пропустив санвузол. Санвузол на першому поверсі. Є душова, якраз трап, тут душова, туалет з гігієнічним душем. А тут, до речі, пральня, підпральня, рукомийник з зеркалом і рушник сушарка. Повторюся, зараз йде вже конкретний вечір, без 7 хвилин 19. І в будинку без світла включено дуже світло. Хоча повним ходом, де йде ремонт, звісно, якби це помилось би вікна, то зовсім був би інший вид, так? Ще більш було би світліше. Основна система алюмінієва, дуже крута, потужна. І такий вихід на цю терасу. Ще раз вам покажу. Фасад, да, клінкерна цегла широкого лон формату, бачите, яка красива. І також термодерево. Так все підшито. Тераса таким чином підшито. Так, давайте далі. Одразу закрию.
Так, тут кухня. Кухня також зі своїм виходом іде. Дивіться, величезна стіна, півтори цегли, плюс утеплювач, плюс ще клінкерна цегла фасадна. Гарна кухня з острівцем Г-образної форми. Стеля вже повністю зроблена. І там, зрозуміло, люстри ще треба. Вже мається на увазі готово. Основні роботи зроблені. Так, це у нас сходи з моноліта. Підсвітка буде над кожною сходинкою. Їх будуть доробляти, звісно. Повторюся, ціна буде йти з ремонту. І все в процесі, все доробляється. Все буде дороблятися. Так виглядає сходи. Вже коли ми піднялися на другий поверх, венеціанка чи декоративна штукатурка вже зроблена. Це перша кімната. Натуральний паркет зроблений, натуральне дерево з виходом на терасу. Да, пташки сьогодні прямо в ударі. Бачите, дах великий, гарно утеплений, моноліт, плюс утеплювач, ПВХ мембрана йде. Також сам фасад даху. Ми вийдемо на іншу терасу, там якраз ПВХ мембрана. Це друга спальня. Трошки темніше з-за того, що пленка. Не було пленки, і зараз будуть прибрати. І набагато був би світліше, так? Ну і вихід на ту ж саму терасу, де ми були. Тобто дві такі окремі дитячі кімнати йдуть на ту терасу, де ми були. Це йде санвузол на другому поверсі, основний, так? Тут йде туалет, гігієнічний душ, рукомийник з дзеркалом, ванна кімната і також душова. Ще раз покажу вам. Прихована монтажа двері і головна мастер-спальня. Активно вона робиться, дороблюється.
Дерево, як пам'ятаєте, йде. Так. Чуть тут вивод під камін зроблений. Вентиляція, нагадаю, центральна. Тут йде декілька виходів. Є. Зараз закрита. Ну, є вихід на цю терасу, потім з іншого боку я вам покажу. Ще раз саму повну спальню покажу вам. І це гардеробна іде в мастер спальню, свої спальні. Тепла підлога зроблена. І свій санвузол з душовою. Два рукомийника, зеркало велике тут буде, туалет, біде. Давайте ще з цього боку покажу вам цей санвузол. Гармонійні кольори і таке вікна. Всі вікна алюмінієві. І якраз як і тераса зроблена глуха мембрана фасад, так і дах теж саме. Якраз в сусідньому будинку видно. Напевно, ви чуєте, як пташки співають. Я просто в петлічці. Може бути і не чути вам. Але це треба сюди приїхати, щоб це почути. Воно того стоїть. Ну і будинок, звісно, стоячий. Це вихід, пам'ятаєте, не міг я вийти з головної спальні. Такий будинок. Є зараз в наявності. Якщо вам раптом треба більше, то цей будиночок ще більше, і більше земля, і межує з лісосмугою. Там трошки ще більше, ще ближче, ближче. Ще більше і ще ближче, так. А і панорама, так. Давайте я вам цю панораму покажу. Скоро листові дерева вони розквітнуть, то все буде в зелені, буде дуже красиво. І так красиво, а буде ще красивіше набагато. Тоді давайте підсумок зробимо. В описі буде ціна, в описі буде ціна в повну готовність, так? Також буде телефон, всі месенджери є на телефоні. Будемо раді вам. Другий поверх, значить, хочу ще раз вам сказати, зрозуміло, сходи будуть готові. На другому поверсі дві спальні дитячі окремі, з виходами під камін отоплення і також отоплення за рахунок котла, є газ. Вихід на терасу, де ми з вами були. Так? Вентиляція зроблена буде, також загальний санвузол з ванною, з душовою і мастер-спальня зі своїм виходом на терасу велику, де ми були, і гардеробна з своїм санвузлом. Також є вихід чи на зорі дивитися, так, кому як, чи на експлуатовану терасу, експлуатований дах. І на першому поверсі давайте я вам швиденько нагадаю планування і будемо закінчувати. На першому поверсі ми війшли зліва гардеробна, потім йде санвузол, далі йде котельня і тут кімната на першому поверсі, така велика, об'ємна. В принципі, всі кімнати об'ємні. І камінна зона з великою терасою, з виходом на терасу, є кухня також. Тут гарне місце стіл поставити, де я зараз. Такий цікавий проект, так що всіх, хто бажає, запрошую, будемо раді вам. Ще раз фасад покажу і виключаю вже. І тут якраз в кінці є ворота, це закрита територія на 5 чи 6, правильно сказати, 6 будинків.